Ми знаходимося в населеному пункті, який називається Товстоліс. І питання питної води ще поставало до повномасштабного вторгнення, це років 5 тому назад. Влітку у людей повністю не було води. Тому ми звернулися, є такий у нас благодійний фонд NEW WAY, надання матеріалів, це труби, засувки, пожежні гідранти, железобетонні колодці. Самостійно ми це питання не могли вирішити, тому що наша громада розбита була вщент, в тому числі і Товстоліс. І тому це питання було без фонду NEW WAY не вирішити.
У нас нестабільний тиск по селу в водопроводі, тому для стабільного тиску плануємо відновити водогін. Якщо порив, включається водопостачання. Поки вода вся зійде із труб, то це доба, може й дві бути населення без води. По 3-4 рази на рік майже на тому самому місці пориви бувають, будемо замінювати на труби нові вже більш пластикові для кращого водопостачання для населення. У нас велика дуже громада, тому певну суму, а це сума, я думаю, дуже значна, на певне село, якби це дуже затратно матеріалу, якого надали ви, для того, щоб потреби всі села задовольнити. Дякую за вже надане нам обладнання для водогону. Побільше, щоб допомагали людям, так як нам. Дякую.
Важко було з водою останні роки. Ну, село доволі велике, і криниці практично відсотків на, мабуть, 80 були порожні.
Матеріали були надані повністю ось безпосередньо для центрального водогону, повністю 100%. Всі гідранти, всі труби, всі задвижки, ну, все було надано. Це дуже актуально і ми всі дуже вдячні. А вода – це життя. Фонду NEW WAY ми дуже дякуємо. Я особисто від всієї громади, від всіх жителів так вдячні і таку корисну справу нам надали безкоштовно в перший раз.
Я від себе особисто, від колектива, від керівництва громади дуже дякую нашим партнерам фонду NEW WAY. Бажаю їм успіхів, всього самого найкращого, щоб вони допомагали всім, не тільки нашій громаді, всій громаді, всім громадам <laughs> держави нашої України. Я думаю, що ми будемо надалі тісно співпрацювати, тому що дуже багато ще роботи попереду.
Ми, Благодійний фонд NEW WAY, за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України надали матеріали для ремонту водогонів місцевим комунальним підприємствам. Після надання гуманітарної допомоги селам населення ще залишається забезпечене питною водою. Вода є головним ресурсом для підтримки життєдіяльності.